Сьогодні в нашому ліцеї свято з нагоди закінчення першого класу. Ху! Ну що, тоді зустрічайте оплесками нас, героїв цієї події, перший клас. Знайомчик ви, звісно, незнайомі, веселі, дружні, щасливі, трішечки галасливі. За рік навчання списано в зошитах багато десятків сторінок, загублено 5 поганих звичок, 27 ручок, 100 олівців, 15 гумок, 30 гудзиків. Над важкими задачами було 15 голів зламу, 6 стільців порвано, 8 ранців і 5 штанів. У шкільному коридорі розбито 2 носи і набито 4 шишки. Клас живе цікаво і не збирається зупинятися на досягнутому. А давайте згадаємо, як все починалося.
Одну цікаву казку, а може і не казку, а може не цікаву, ми вам розповімо.
А може голосно.
І не
А може і не
стали, згадати хочемо.
Одного разу мами, а може і не мами, ви з ними Разом тата у школу нас дали. І тут ваші хлоп'ята, і на лише хлоп'ята. Ми з ними разом дівчата. У школу ми почали.
У школі ми дружили, то навіть дивувались. І мами всі, і тата, і навіть вчителі.
Матусі і татусі, бабусі і дідусі, ми вам весело розкажемо, як рік ми провели.
Весело у школі, вчитель дітворі, вчитель зустрічає діток на зорі. Хоч на проня не сивина, наче рідна мама вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісно пісень.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісно пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісно пісень.
Чудовий світ казковий, таємничий світ, відкриває двері школа нам з дитячих літ. І веде нас по доріжкам за дзвінком дзвінок. Сторінки гортає книжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, добрі гноми, Білосніжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, нам дають урок. Карабаси, Барабаси теж у гості звуть. Наші друзі в кожнім класі у книжках живуть.
Бо без них лічить не сила.
Було нам цікаво читати, писати, розв'язувати вправи було від душі. Раділи всі, і матусі, і тата, коли ми разом читали вірші. Ми пейзажі в класі вчили, потім парти довго мили, композиції картин і портрет для людини, для машини автопортрет, для знання, а ви не вже. Всіх нас музика єднає, щастя, радість нам дає.
Багато разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся.
Ми малята, веселята, в нас енергії багато. Разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся. Ми малята, веселята, нам потрібно пострибати. Разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся. Ми малята, веселята, нам потрібно пострибати. Разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся. Ми малята, веселята, хочемо пісні співати. Разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся. Ми малята, веселята, кожен день для нас як свято. Разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся. Ми малята, веселята, кожен день для нас як свято. Разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся. Ми малята, веселята, хочемо пісень співати. Разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся.
Із занять додому. Ніс в чорнилі, мов мазнули квачиком по ньому. Що з тобою, мій синочку? Засміялась мати. Та невже ти в школі носом учишся писати? Смійся, смійся, каже хлопчик, зараз ти заплачеш, коли двійку у моєму зошиті побачиш.
Саме ви уроки вчили, малювали і лічили.
Даруємо вам, любі, любов сердець своїх маленьких. Прийміть цей невеличкий таночок веселенький.
З радості починається, радість стала швидше за всіх. А радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають вмить. Мама, малесенькі долоньки, всі наче Доньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду, я пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і довкола все так змінилося. Блиском очей твоїх можна засвітити зірки, а від цвітів твоїх пустелі виростають сади. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все.
Бажали, і нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, Бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові. Канікули, канікули. Канікули, канікули. Бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові. Канікули, канікули. Канікули, канікули. Канікули, канікули.
Хочемо завершити наше свято вдячними словами військовим. Дякуємо за можливість засинати та прокидатися у нашому ліжку, за можливість усміхатися та ходити до школи.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина. З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, і я у небі Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
До вітального слова запрошується адміністрація ліцею.
Шановні батьки, мами, тата, бабусі, дідусі, всі ті, хто прийшли сьогодні до нашої зали. Ви знаєте, мабуть, сьогодні емоції переповнюють вас всіх. Адже 170 днів тому назад ми взяли від вас ваших маленьких дітей. Дійсно, навчання було у нас тільки всього-навсього 170 днів. Але пам'ятаєте, якими вони прийшли до нас 1 вересня? Хтось підріс, а хтось іще по чуть-чуть підростає. Але найголовніше, вони всі вже абсолютно учні нашого ліцею. Вони дорослі, вони знають, як спілкуватися у школі. Вони хочуть йти до школи. Я правду кажу? Так! Окей, це для мене найголовніше. І сьогодні моє серце переповнювалося великими емоціями. Емоції за тих дітей, які вперше вийшли на велику сцену і хвилювалися, як же виступити перед своїми батьками. Емоції від цього танця і від слів нашим воїнам, які захищають нас. Емоції від того, що позаду уже ваш перший букварик, ваші перші літери, які ви почали виводити. І от сьогодні ми говоримо про те, що перший клас уже позаду. Ось так пролетить і другий, і третій, і четвертий. Повірте мені, шановні батьки, час надзвичайно плинно і швидко летить. Але я сьогодні хочу величезне спасибі сказати нашим вчителям. І я думаю, що ви мене підтримаєте. За величезну роботу вашим класним мамам, нашим вчителям англійської мови, вчителям музики, педагогу-організатору, вчителю хореографії, всім, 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 хто разом з вами прикладає максимум зусиль для того, щоб із таких малесеньких виростали ось такі прекрасні учні і майбутнє нашої країни. Я вітаю вас з закінченням першого класу і хочу тільки одного побажати: теплого, сонячного літа і найголовніше, найскорішої перемоги нашій країні. І просто сказати до зустрічі у другому класі. Я вас всіх вітаю.
Приєднатись до слів нашого керівника і привітати вас із завершенням першого класу. Ви великі розумнички. Ви познайомилися з прописами, з літерами. Ви потоваришували з букварем, вірно? Ви мені це показували. І тепер залишається що? Тільки відпочити. Тому я бажаю вам веселих, сонячних, теплих літніх канікул, щоб були забавні різні історії, про які ви нам розповісте, щоб були у вас емоції, і уже ми вас будемо чекати в другому класі. Наші колеги Вікторія Сергіївна, Лариса Васильівна, Тетяна Яківна, ми всіх переводимо підписом керівника в другий клас.
Зараз я подумаю.
Подумаєте?
А ну, шановні вчителі, всіх переводимо. Всіх переводимо. Всіх переводимо. Всіх переводимо. Рішення немає, я підписую.
Всіх переводимо в другий клас і чекаємо вас з гарним настроєм, з новими мріями в другому класі. Дякую і вам. Хочу подякувати наших вчителів, тому що без них не було б ось таких зірочок. 1 вересня вони всі запалили зірочки. Зірочку першого А класу, зірочку першого Б, першого Б класу. І ви бачите, що ці зірочки все яскравіші, да, розгораються, розгораються. Я думаю, що до закінчення нашого закладу освіти вони взагалі будуть сяяти, сяяти і сяяти. А чи переводити батьків, ми зараз вирішимо також. Шановні батьки, скільки днів навчалися ваші діти в цьому році? Тому що Світлана Васильівна дещо не врахувала. Ага, ага. Значить, не стомилися. Ні, це багато. 165, бо ми ж вам давали ще один тиждень додаткових канікул, пам'ятаєте? А скажіть мені, будь ласка, а з ким сиділи ваші дітки в першому класі?
А всі можуть батьки пригадати, з ким сиділи діти в першому класі?
Ні, поруч іще є. Хто сидить поруч? Діти знають, діти знають.
Так що батькам домашнє завдання на літо запитати.
А улюблений день який був в тижні? П'ятниця. Субота. Субота. Я думаю, що батькам теж відпочити потрібно. Тому всіх переводимо, бажаємо вам вдалого літа, переможного літа. І тоді зустрічаємося з вами 1 вересня в закладі освіти.
Спасибі велике. Це ви, якщо кожна квіточка, це ви. Спасибі велике. Спасибі.
Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули.